Слава Україні! Ексрадника Офісу президента викрили на збиткових закупівлях трансформаторів. На Хмельниччині суд визнав винною начальницю відділу поштового зв'язку у привласненні чужого майна. Це п'ять хвилин на головне на Першому Подільському. Розпочинаємо. дев'яносто чотири мільйони вісімсот тисяч гривень на закупівлі трансформаторів викрила група на чолі з екс-радником Офісу президента. За даними слідства, з червня по грудень двадцять другого року лідер групи через підконтрольних службовців Укрзалізниці забезпечив обрання наперед визначеної компанії постачальником силових трансформаторів за ціною штучно збільшеною майже вдвічі. Внаслідок цієї схеми впродовж двадцять другого — двадцять четвертого років Укрзалізниця зазнала збитків на суму майже дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Суд уже наклав арешт на дев-, на п'ятдесят три мільйона гривень на банківських рахунках компанії-постачальника. Слідчі не вказують імена фігурантів, зокрема й екс-радника Офісу президента. Зловмисникам загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Хмельничанка стверджує, що у місцевому Т Ц К знущалися над її сином. Жінка на своїй сторінці у Фейсбук розповіла, що її сина захопили та утримували у приміщенні. У нього піднявся тиск, проте чоловіка не випускали та ігнорували прохання надати допомогу. Після цього він потрапив до лікарні, йому провели нейрохірургічну операцію, але врятувати не змогли. Жінка пише, що подала офіційну скаргу до Міноборони. І у Хмельницькому Т Ц К прокоментували смерть чоловіка. Там заявили, що законних підстав на отримання відстрочки чоловік не мав та перебував у розшуку, бо уникав служби у Збройних силах України. Йому вручили повістку. Під час проходження В Л К у нього виявили захворювання та направили на дообстеження до медичного закладу. Погіршення стану здоров'я військовозобов'язаного та настання летального випадку відбулося вже в медичному закладі під час дообстеження, зазначили в Т Ц К. Поліція та інші відповідні служби проводять розслідування. На Хмельниччині суд визнав винною начальницю відділу поштового зв'язку одного із сіл Хмельницького району у привласненні чужого майна. Її засуджено до п'яти років позбавлення волі, повідомили у прокуратурі. Як з'ясувалося, сорокавосьмирічна працівниця поштового відділення привласнювала гроші місцевих жителів, призначені для оплати комунальних послуг.
Аби приховати протиправні дії, правопорушниця не передавала повідомлення боржникам, які надходили на пошту. І лише після того, як поштове відділення закрили, люди дізналися про реальний стан своїх рахунків. Серед потерпілих близько сорока місцевих жителів. Загалом, користуючись своїм службовим становищем, жінка привласнила близько п'ятдесяти п'яти тисяч гривень. Три старі тролейбуси реставрують у Хмельницькому. Наприкінці березня працівники електротрансу закінчили капітальне відновлення тролейбуса з номером нуль нуль шість. Наразі у тролейбусному депо знову кипить робота. Комунальники ремонтують одразу три рогатих. Про хід розповіли у Х К П «Електротранс». Капітальне відновлення двісті сорокового тролейбусу, монтуємо лінолеум у салоні та стартуємо із монтажем нових поручнів. Капітальне відновлення нуль нуль сім, нуль нуль сім тролейбуса, відновлення несучої рами тролейбуса, ревізія низьковольтної електропроводки. Також відновлення шістнадцятого тролейбусу, порятунок кузова від корозії, повна підготовка до суцільного перефарбування. Також транспорту, що ремонтується, щодня проводять технічний огляд, а чаклують над усіма процесами наші боги депо, додали в електротрансі. Після кількох днів аномального тепла, як для цієї пори року, Хмельниччину накриє дощем та посилиться вітер до штормових поривів. Про це повідомляють в Хмельницькому обласному центрі з гідрометеорології. У зв'язку зі зміною погоди синоптики вже оголосили на Хмельниччині другий рівень небезпечності – помаранчевий, та попереджають про небезпечні метеорологічні явища. Отже, за даними в Хмельницькому обласному центрі з метро-, гідрометеорології, сьогодні, другого квітня, до кінця доби очікуються грози, місцями значний дощ. Вітер посилюватиметься до двадцяти п'яти метрів за секунду. Значні його пориви очікуються і завтра, третього квітня, до п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду. На цьому ми з вами прощаємось. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь Першим Подільським і за те, що ви залишаєтесь з Україною. Бережіть себе.